Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук і маємо ще трохи часу, аби обговорити дуже важливу тему. Вона стосуватиметься газу, російського газу, який споживала тривалий час у великих обсягах із за надзвичайно високими цінами низка країн Європейського Союзу. І е, у зв'язку з цим у Кремля був дуже потужний інструмент тиску і шантажу. Станом на зараз багато хто говорить, що Кремль став посміховиськом і, можливо, тому не будуть його боятися. І, відповідно, зможемо ми пережити цю осінь і зиму холодну, очевидно, і вдасться, вдасться, власне, не повестися та на, на, на ті погрози, які вже давно лунали і лунатимуть, очевидно, з Москви. З нами на зв'язку вже є Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, добрий вечір вам.
Добрий вечір вам теж.
Отже, фактично є інформація від російської компанії «Газпром» про те, що вони оголосили про безстрокове закриття газогону «Північний потік один». Були різні повідомлення спочатку про те, що на три дні призупиняється фактично да, постачання газу. Були різні причини, чому, власне, це сталося. Ну і зараз маємо ось таку новину. Хотіла вас запитати, ну, серед пояснення, коротко скажу ще нашим слухачам і слухачкам, знову ж таки кажуть, що призупинили транспортування до моменту, поки не усунуть скарги на експлуатацію обладнання. Власне, в Москві кажуть, що транспортуванню заважають проблеми на головній турбіні. Ну і поки це не вирішить, не може бути відновлена робота. Однак, мені видається, це лише такі слабенькі пояснення. Відповідно, пане Володимире, які основні мотиви цього рішення зупинити Північний потік один?
Ну, ви знаєте, про це вже дуже багато всі говорили і приблизно знають чому. Я думаю, що все ж таки тут є така пряма залежність, така формула. Чим гірше ситуація в Росії на, на фронті, а ви знаєте, що зараз Україна перейшла до достатньо потужного контрнаступу, і я думаю, що через деякий час буде звільнений Херсон, і тим сильніше Росія застосовує енергетичну зброю в Європі для того, щоб змусити європейців посадити Україну за стіл перемовин на російських умовах. От це перше і головне, головне завдання, чому Росія робить цей тиск. І друге, друге завдання, завдання – це відмовитись від підтримки України і фінансової, в тому числі зброї.
Коротко хочу запитати, всі називали величезні цифри, величезні суми, які отримує за газ Російська Федерація. Всі ці фінансові втрати для Кремля, вони будуть фактично непомітні, чи політичні мотиви тут просто переважили і все?
Ви знаєте, що у разі втрати Херсону і Півдня, то тут уже стане питання не, не про фінанси, а стане питання взагалі про е, існування путінізму як системи влади і, і існування самому Путіну, його життя. Тому тут уже він не може розмінюватись, він іде, е, всі ставки ставить саме на те, щоб е, навіть жертвуючи такого ферзя своїй шах, шаховій гри, як «Газпром», для того, щоб спасти свою шкуру і якимось чином всадити Україну за стіл перемовин і врятуватись від розгрому на півдні, який, який може бути, і я думаю, що він буде, ну ми не знаємо коли, але точно буде.
Угу.
Тобто такі, такі мотиви. Тобто на, на сьогодні от десь так.
Так, пане Володимире, щодо реакції окремих країн на зупинку і Північного потоку один, і фактично та постачання російського газу, Польща фактично ось днями стало відомо, що ця країна почала брати газ зі сховищ, і така ситуація може зберегтися до жовтня, допоки поляки планують запустити в експлуатацію газопровід Baltic Pipe. Тобто вони видобувають самі поляки невелику кількість газу і покладаються на імпорт. Щодо Польщі, тут, як ви думаєте, протримаються вони, тобто вони самі, та, от якийсь у них є такий певний люфт, аби перейти з одних фактично джерел, ну, щоб не, не вичерпувати ресурс зі сховищ, власне, вже перетриматися, чи стане сил?
Я думаю, абсолютно вони зможуть, тому що основний енергоносій в Польщі все ж таки не газ, а вугілля. Там він домінує в енергетичному балансі Польщі, це по-перше. По-друге, Польща має потужний термінал Свиноуще, це на Балтійському порті, і е, має серйозні контракти з Катаром, і з Сполученими Штатами, довгострокові контракти на поставки ел ен джі.
Угу.
Е, тому я думаю, що Польща справиться з цим викликом успішно.
Якщо говорити про Німеччину, буквально днями ми чули від Шольца, що вони не готові до повної відмови від російського газу. І загалом ми час від часу бачимо, чи то економічно обґрунтовані, чи політично неготовність нести власне, відповідальність за свої рішення і таку тісну співпрацю з країною, яка ненадійний постачальник, яка є країною-агресором. Що зараз буде з Німеччиною? Чи вона відчує, до речі, це відключення, ну, фактично припинення прокачування газу через Північний потік один?
Ну, по суті, пан Шольц нещодавно зробив заяву, що з грудня місяця Німеччина повністю вже готова буде відмовитись від російського газу. Ну, по-перше, зараз дуже успішно йде закачування природного газу, сховища німецькі, вже там близько вісімдесят п'ять відсотків закачано, і до першого листопада буде дев'яносто п'ять відсотків. Це, цього вистачить десь на два-два з половиною місяці, але треба не забувати, ну, в зимовий період, не забувати, що е, на сьогодні частка російського е, газу в енергобалансі е, Німеччини скоротилась, ну, газовому, верніше, балансі, скоротилася з п'ятдесяти п'яти відсотків в минулому році десь до тридцяти відсотків. А, і Німеччина все більше і більше отримує газ з інших джерел, і зараз будуються ел ен джі-термінали, і, і тому я думаю, що в Німеччині Німеччина все ж таки справиться, але потрібно буде обмежувати, обмежити деякі промислові підприємства в споживанні природного газу, і, можливо, прийдеться трошечки вжатися і населенню. Але в цілому Німеччина вже, я думаю, в грудні місяці, бо, як сказав Шольц, буде повністю готова для того, щоб відмовитися від російського газу.
Всі ці процеси, вони знову повпливають на ціну. Принаймні, Bloomberg точно пише, що, точніше, прогнозує, що буде оновлення максимуму. Ми бачили просто якісь фантастичні цифри і так. Прогнозували взагалі до трьох тисяч доларів за кубометр. Що ви передбачаєте після цього рішення в «Газпромі»?
Ну, знаєте, є ж ціни спотові, є довгострокові контракти, які довгострокові контракти працюють по гронінгенській моделі.
Угу.
Я, між іншим, перший в Україні цю модель досліджував ще в дві тисячі восьмому році, і тому там в довгострокових контрактах частка спотових цін, вона там не вище сорока відсотків. В деяких контрактах менше.
Угу.
Тому в цілому довгострокові контракти, там ціна нам набагато, набагато менша, ніж на спотовому ринку. Це по-перше. Ну і по-друге, що треба сказати, тут, крім того, що російський фактор діє, але й діє фактор серйозної спекуляції, оскільки реально, реально газу фізичного продається на біржах, ну, не більше десяти-дванадцяти відсотків, а десь близько дев'яносто відсотків це такий паперовий газ, продаж деривативів, тобто спекулянти вловили цю тему, що на сьогодні ринок в Європі нестабільний, а спекулянти завжди, завжди йдуть в нестабільні ринки, і вони розкручують цю тему що будуть підвищення, і вони завищують ці ціни, ще більше розкручують. Хоча, знов-таки, якщо в Європі взяти там ціна, там, грубо кажучи, понад дві тисячі доларів за тисячу кубічних метрів, в Сполучених Штатах на сьогодні вона десь триста-триста п'ятдесят, бачите, наскільки менше, да? І навіть там в Китаї, в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні десь на двадцять на двадцять п'ять відсотків менше, ніж в Європейському Союзі. Це просто говорить про те, що значить, великий пул спекулянтів, він, він хоче збагатитися на, на цьому нестабільному ринку, який, на цій нестабільності, який створила Росія.
Міністр закордонних справ України у п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках Павло Клімкін днями написав допис у соціальних мережах про те, що Москва стає смішною, і це супер, коли сміються, не будуть боятися. І, власне, він згадує і каже, що це пояснення Москви, чому не працюватиме Північний потік, цьому дуже сприяє. Кремлю давно ніхто не вірить, але сказати, що насосна станція не працює через витік масла, та майже як старе «Жигулі», це новий етап. І пише Клімкін, що в Москві розуміють, що залишити Європу без газу вже не вдасться, там підготувалися. Пане Володимире, чи справді Європа підготувалася? Тому що це не так швидко, це не так просто. Що ви бачите? Ми трошки поговорили про Польщу, Німеччину, а загалом, чи ми назвали, зокрема говорячи про Берлін, основних, так би мовити, гравців, які залежні були від російського газу?
Ну от, якщо взяти Болгарію, то там зараз знизилась залежність через те, що вони підключились до грецького терміналу через інтерконектор. Тобто повністю може Болгарія замістити російський газ ел ен джі із, із, із терміналу в Греції. Найбільш залежна, мабуть, це Словаччина, але Словаччина, вона зараз, бачите, підключилась Baltic Pipeline трубопровідній системі і зможе отримувати природний газ як з Балтійського моря, так зможе отримувати із південного коридору, тобто з Адріатичного моря, Середземного моря, через ел ен джі термінали. Тобто тут питання теж дещо полегшилися, але все рівно в Словаччині, в Чехії, наприклад, там критична ситуація залишається, але я думаю, що через інтерконектори вони зможуть вирішити цю ситуацію. Що стосується Франції, вона менш залежна від російського газу. Я вже не кажу про Іспанію, Португалію, Італію. На сьогодні збільшують поставки природного газу, це Алжир, Норвегія, Катар, Сполучені Штати. Я надію, що в кінці кінців відновлять і збільшать поставки з ел ен джі терміналу в Сполучених Штатах, тому що там, ви знаєте, пожежа відбулася декілька місяців тому, і поступово там термінал цей на західному узбережжі відновлюється і поставки будуть збільшуватися.
Угу.
Крім того, не треба забувати про азербайджанський природний газ, взагалі про прийняті рішення про скорочення споживання в Європейському Союзі. Зараз дуже активно в Європі бізнес, значить, намагається впроваджувати інноваційні технології, переходити на інші енергоносії, відновлюється робота, робота теплових електростанцій на вугіллі тимчасово. Думають, щоб продовжити роботу деяких атомних станцій. Ну, наприклад, наприклад, ще один потужний фактор, який може вплинути на заміщення російського газу, це електростанції Франції. На сьогодні із п'ятдесяти шести електростанцій у Франції двадцять, працюють лише двадцять чотири, тому що вони чи на ремонті, чи в резерві. І до зими включиться, ну, десь левова частина цих електростанцій. І тому, а так як Франція не тільки сама споживає електричну енергію з ядерних блоків, але ще експортує в багато країн Європи, то цей фактор теж позитивно вплине на заміщення російського газу.
Але виходить у нас Угорщина, яка з першого вересня та отримує через Сербію частину природного газу, так, і я так розумію, ще й через турецький потік. Ну, тобто це одна з країн, яка через свою залежність не лише енергетичну з Російською Федерацією буде, власне, продовжувати отримувати цей ресурс. Чи це так?
Ну так, вона буде продовжувати. Ми знаємо чому, тому що пан Орбан вибрав таку політику, і пан Орбан, він в свій, в свій час, я вже про це неоднократно казав, був поставлений до влади, приведений до влади через відомого авторитета кримінального Сєву Могилєвича. І зараз Росія просто його тримає на різних компроматах, на бізнес-інтересах, і він з цієї гілки не, не злізе. Але ринок Угорщини це такий дуже маленький, там не, не більше трьох відсотків, тому він великої ролі не грає.
Угу.
Я хотів би ще раз підкреслити, що е, Путін своєю, своєю зброєю, він вв'язався в цю битву енергетичну і думав перемогти, але я думаю, в результаті він отримає таке енергетичне ватерлоо в Європі.
Угу. А, скажіть, будь ласка, пане Володимире, нагадаю нашим слухачам і слухачкам, Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, з нами на зв'язку. А ще один, так би мовити, сектор в цій енергетичній протидії Російській Федерації – це нафта. І, власне, було рішення, я так розумію, про заборону на морські перевезення нафти з Російської Федерації. Паралельно, ось просто підтвердьте, бо я бачила останні повідомлення, і не знаю, чи це рішення вже є, щодо обмеження, та, тобто встановлення, так би мовити, стелі на ціну для російської нафти. Чи все це вже відбулося і який це матиме значення, та, який це матиме вплив?
Ну, це рішення вже відбулося, але це рішення ще лише рамкове, ще конкретних механізмів не придумано.
Угу.
Загальний є механізм – це створити відповідну коаліцію країн, які би відмовились з цією стелею ціновою. Да? Це перше. І потім, значить, ті би країни, які е, е, значить, відмовляються від цього рішення, е, то до них би застосували санкції, верніше, не до них, а до перевізників нафти до цих країн застосували санкції, наприклад, через страхові компанії. От та же компанія Lloyd, найбільша страхова компанія у світі по страхуванню саме суден, да, і танкерів в тому числі, вона має вісімдесят відсотків ринку, і тому це таке дуже серйозний механізм для того, для того, щоб змусити багато країн, які не захочуть виконувати це рішення, щоб воно виконувалося.
Угу. Якщо говорити загалом про ще спроби шантажувати Європейський Союз, Росії саме предметом та інструментом таким, як енергетика, і можемо говорити, мабуть, про газ і не лише, є іще якісь е, козирі у, в рукаві у «Газпрому» або в Кремлі, аби якось е, зробити болісно Європі?
Ну, на нього, у них там безліч цих козирів, тому що, ну, якщо про енергетичні, ми вже з вами сказали, є і не енергетичні козирі, це, ви знаєте, що протягом попередніх п'ятнадцяти років Росія витратила близько одного трильйона доларів, одного трильйона доларів, я не помиляюсь, на переозброєння, а також на свій інформаційно-психологічний вплив на світ, в першу чергу на країни Європейського Союзу, також, а також на свою агентуру, розвиток своєї агентури. Тому за рахунок цих заходів, за рахунок своєї агентури, за рахунок інформаційних засобів, за рахунок, значить, корупційної складової. Тобто в них залишився ще колосальний вплив. Там п'ята колона в Європі є достатньо ще потужною.
І кілька слів щодо нашої газотранспортної системи. Що буде з нею в цей опалювальний період, на вашу думку? Різні лунали прогнози. Хочеться зрозуміти вашу думку, пане Володимире, тому що, ну, падіння, власне, це очевидно, що буде. Загалом, що буде з системою?
Ну, по-перше, мене цікавлять тільки три питання в цьому плані. Перше питання. Скільки нам потрібно грошей для того, щоб газотранспортна система нормально працювала в осінньо-зимовий період? Друге питання. Який дефіцит коштів має оператор газотранспортної системи на сьогодні? І третє питання, як цей дефіцит подолати? Да? Тобто, е, і поки що, от я, ви знаєте, створена е, е, така тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Вона вже в на минулому тижні запрацювала щодо кризових явищ в енергетиці. Я теж, так сказати, мене запросили на засідання цієї комісії, е, ну, і в склад цієї комісії в якості консультанта, то е, поки що от я чув доповіді і Макогона, керівника Г Т С У, і членів е, наглядової ради магістральних газопроводів, і Юрія Юрійовича Вітренка, керівника НАК «Нафтогазу», але поки що чіткої відповіді я не отримав з цього приводу, але можу сказати одне, що дійсно система транспортування газу у нас знаходиться в глибокій управлінській кризі, тому що правління Г Т С У та наглядова рада мають абсолютно протилежні погляди на, і на фінансовий стан, і на, значить, стратегію розвитку компанії. І, по-друге, компанія мала, має величезні фінансові проблеми з ліквідністю. І зараз поки що не зрозуміло, наскільки це, ці проблеми великі. Тут треба прояснити цю, цю ситуацію. Тому, тому про питання тут є серйозні, причому вони можуть набагато посилитись у раз, у разі, якщо Росія припинить транзит, то це буде так, такий дуже потужний виклик.
Ну, принаймні, щодо цього сценарію очільник оператор Г Т С України пан Макогон говорив, що система готова працювати в реверсному режимі. Він сказав, що, скажімо так, відсутність транзиту не несе невирішуваних технічних проблем, хоча буде складно. Ну, принаймні, така позиція його офіційна, яку він кілька днів тому повторив. Я вам дякую, пане Володимире, за те, що долучилися і, власне, відповіли на наші запитання. Я нагадаю слухачам, що Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами на зв'язку. І справді, говорячи про Європейський Союз, маємо не забувати про ситуацію в Україні. І, до речі, якщо знову ж таки повторити, що буде з газотранспортною системою України, то пан Макогон не просто запевнив, що є план на випадок, якщо буде повне припинення транзиту російського газу, він ще й, власне, довів, та, каже, нагадав українцям, що система вже переходила у реверсний режим у дві тисячі шостому, дев'ятому та дев'ятнадцятих роках, коли «Газпром» зупиняв транзит. І, відповідно, є різні сценарії, залежно від того, від ситуації. Та? Тобто, хоча знизилися обсяги транспортування газу навіть сьогодні, це дає можливість все одно і резерви якісь е, утримувати та формувати, ну і робити якісь оці, бачите, повне переключення руху. Е, це теж непросто, однак хоча б такий план існує. Е, мене звати Євгенія Гончарук. Протягом цих двох годин була разом з вами в студії Радіо ен ве. Вже за деякий час ви почуєте свіжий випуск новин. Я сподіваюся, деякі приємні новини з фронту там теж пролунають. Обов'язково залишайтеся на хвилі Радіо ен ве і завтра вже о восьмій ранку вмикайте свіжі теж новини і свіжа аналітика буде від моїх колег. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.